Кожному в душу не заглянеш. Кожен йде на якийсь крок, він розуміє ризики і буде за них відповідати. Є відкрита розмова, відкрита робота з внутрішньою безпекою, Службою безпеки України. Тобто ми з прокуратурою, з іншими державними органами. Каже, хто не спрятався, я не виноват. То ви бачите, що останнім часом, в принципі, досить активно працюють всі служби. Ми працюємо як можемо, наскільки можемо, тому що трошки обмежено зараз нас в зв'язку з реформуванням співпраця там з УЗ, поки їх там управління захисту економіки їх лихорадить, але в них теж є свої показники, і земельщик головний області попався на хабарі, і з архбудінспекції керівник попався на хабарі. Вчора було проведено ряд обшуків по лісгоспу, я вже проговорився. Близько 7 обшуків, поки що люди не затримані, але я надіюся, найближчим часом будуть оголошені ряд підозр. Тобто досить активно ми працюємо по лісовому господарству. Є ситуації, над ними будемо працювати. Прошу питання.